Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Маємо дуже цікаву інформацію стосовно ТЦКшників, яких, можливо, будуть відправляти звідси з тилової на фронт. Про це є офіційна заява Зеленського. Хочу з вами нею поділитися. Зеленський доручив Залужному відправляти воєнкомів із тилу на фронт. На місце воєнкомів у ТЦК призначатимуть бійців, які отримали поранення. Це свіжа інформація, читаю текст цієї статті. Зеленський доручив головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному відправляти воєнкомів з ТЦК на фронт. Про це на брифінгу повідомив міністр оборони Олексій Резніков. На місце цих військових у ТЦК призначатимуть бійців, які отримали поранення. Пряма мова від Резнікова. Зеленський дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному. Переважну більшість воєнкомів, які сидять у центрах комплектацій, відправляти як військовослужбовців на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, які знають в тому числі, як правильно проводити роботу з реалізації мобілізаційних потреб, сказав Резніков. Він уточнив, що центрами комплектування та соціальної підтримки опікується нещодавно призначений перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Він займається цією системою. Реформа центрів комплектації давно вже на часі. Отаку, друзі, ми маємо інформацію. Дуже буде цікаво спостерігати за тими діячами, які сидять тут в тилу і, відповідно, штормлять звичайних людей. Більше того, як ви вже бачили, дуже багато історій, де відбувалося побиття людей, насильницьке викрадення людей. Буде дуже цікаво спостерігати за цією ситуацією, яка, можливо, за дуже короткий час зміниться. І ті ТЦКшники-герої, які були тут і розносили ці оферти під назвою «повістки», покажуть всі свої здібності на лінії фронту. Сьогодні я дублюю анонс на наші навчання, які ми розпочнемо з наступного тижня у вигляді стрімів, де ми будемо ділитися з вами інформацією по захисту прав і свобод людини, по темі волевиявлення людини, по територіальних громадах, по договорах територіальних громад, по економіці територіальних громад і багато різних тем ми будемо піднімати. Сповіщення ви зможете отримати на каналі в колонці «Спільнота», а також я буду дублювати цю інформацію в коротеньких відео YouTube Shorts. Слідкуйте за нашими сповіщеннями, з наступного тижня ми розпочинаємо. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтесь захищати свої права, читайте Конституцію, статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ. Хто не має Конституції, обов'язково купіть, вивчайте і захищайте свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини.
Підпишіться на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми даємо всю інформацію, і там також ми проводимо живі стріми, запрошуємо наших гостей, піднімаємо дуже багато цікавих і серйозних тем. Кожен з вас має унікальну можливість бути учасником цих стрімів, задати питання, отримати на них відповіді. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини і всю практичну інформацію про нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю практичну інформацію. Хто хоче отримати інформацію по територіальних громадах, як об'єднуватися через територіальні громади, як будувати державу Республіку Україна, як розвивати своє місцеве самоврядування на ваших територіях, переходимо в нашу групу «Волевиявлення людини по областях». Всі посилання на вище вказані групи ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.